Війні.
Пане Миколо, якщо говорити про зустріч Зеленського із Трампом, а вона була найтривалішою за час їхніх, так би мовити, стосунків в другому терміні президентства Трампа. Це є знак про можливість зміни у відносинах у США із, із, із Америкою.
Ну, е, дивіться, е, напевно, тільки сліпий не може бачити того, що Росія і Володимир Путін ігнорують, е, скажімо, ініціативи Трампа стосовно врегулювання російсько-української війни. Тобто, фактично, вони водять Трампа за ніс, вони шиють його в дурні, і це, очевидно, вже навіть до Дональда Трампа починає потрошки це розуміння підходити. І зрозуміло, що в даному випадку, коли Україна чітко задекларувала, що вона хоче е, припинення війни, а Росія всіма силами демонструє, що вона цього не хоче і навпаки посилює агресію, зрозуміло, що в даному випадку Дональд Трамп не може не реагувати на такі обставини, він змушений мінятися. Крім того, ну, мають, граючи в велику геополітичну гру з Китаєм, відповідно, зрозуміло, що Дональд Трамп не може в цій війні перемогти, якщо він не буде єдиний з Європою, єдиний зі своїми міжнародними західними партнерами. І зрозуміло, що навіть якщо би Дональд Трамп хотів відійти від російсько-української війни, про що він не раз говорив, він все рівно буде змушений до неї повернутися. Тому що насправді ця війна має геополітичний характер, це є війна авторитарного Сходу проти демократичного Заходу. В цій війні фактично головний ворог геополітичної Америки, Китай, грає на стороні Росії. Тому, ну, може, на жаль, Путін, е, Трамп цього ще не до кінця розуміє, але він буде змушений це зрозуміти, якщо він хоче перемогти в цій війні. Тому в даному випадку, як на мене, з одного боку, сама, ну, скажімо, логіка речей, ініціативи з боку міжнародних партнерів, коли там кожен Мелоні говорить Трампу, що е, вашу іранську рішучість треба перенести на українську, російсько-українську війну і на, на Росію. Е, інші Рютте йому говорять про те, що важливим є врегулювання війни. Мерц їздить до Вашингтону і говорить про те, що Росія – це агресор, і вона винна в війні, і ніхто інший, і так далі. Тобто ці всі речі, демократи, частина республіканців, які тиснуть на Дональда Трампа, Конгрес і так далі, воно все, як то кажуть, капля точить камінь, так само ті всі аргументи, які дуже гарно своїми діями яскраво підтверджує Володимир Путін, вони, звичайно, дають результат, і очевидно, що Дональд Трамп вже починає говорити більш різкіше про Володимира Путіна, більш толерантно і лояльно до Володимира Зеленського. Це об'єк-, результат об'єктивних обставин. Ну і очевидно, що, ну і самих переговорів, очевидно, тому що е, ми знаємо, що там Володимир Зеленський надав певні докази і того, що російські успіхи у війні набагато перебільшені. Це, до речі, дуже важливо, завжди було важливим аргументом для Трампа. Він завжди був схильний бути на стороні тих, хто перемагає. По-друге, він там говорив про те, що там росіяни маніпулюють з поверненням тіл військовослужбовців, видаючи російських, скажімо, солдат за наших воїнів і так далі. Тобто сама розмова була довга і, очевидно, конструктивна. Об'єктивні обставини, які заставляють Дональда Трампа більшою мірою рухатися в напрямку підтримки України і протидії Росії. Логіка геополітичних процесів, вони всі призводять до того, що Дональд Трамп еволюціонує, але тільки, на жаль, дуже довго, дуже повільно, дуже тяжко, дуже так, знаєте, непрогнозовано і хвилеподібно, але, але певний прогрес відбувається, будемо надіятися, що ті тенденції будуть тільки наростати.
Але разом з тим Трамп все одно говорить про готовність говорити з Путіним. Отже, що стоїть за цими словами і чи це є загроза чи шанс?
Ну, тут, знаєте, знову ж таки, все залежить від того, які позиції, які ми цілей собі досягаємо. Якщо ми хочемо просто зупинити російсько-українську війну, ну, то це, напевно, для нас є можливість. Тому що якщо буде такі домовленості і результат, то, звичайно, що ми маємо шанс на те, що агресія буде припинена. Якщо ми говоримо про те, ну, чи ми досягнемо своїх стратегічних цілей в такому випадку, очевидно, що ні. Тому що в будь-якому випадку, якщо буде зараз певна домовленість, то це буде певний компроміс, який буде означати певні втрати і поступки з нашого боку без варіантів. З другого боку, е, дуже важливо, чи в такому випадку будуть дієві гарантії безпеки України, і чи, ну, ми маємо прекрасно розуміти, що якщо Росія зараз отримує перед, передих, передишку, вона зможе мобілізувати ресурси, вона має економічний і військовий потенціал для того мобілізуватися і може вдарити з новою силою, чи по Україні, чи по там балтійських країнах, чи по ще комусь. Тобто, відповідно, з позиції стратегічних цілей, звичайно, що нам вигідніше, якби ми прийшли до миру через силу. Тобто не через зараз якісь переговори, а через те, щоб Америка і Європа почали нарешті нам активніше допомагати, посилювати озброєння. В принципі, ми стабілізували Сумський фронт, ворог не має якогось активного просування на інших ділянках фронту. Навіть попри той контрнаступ, все рівно е, зараз я не бачу, щоб Росія зробила якийсь прорив. До речі, була нещодавно стаття про те, що Володимир Путін має хибне, якась іноземних аналітиків про те, що Володимир Путін має хибне уявлення про ситуацію на фронті. Він думає, що Росія може здійснити колосальний прорив на фронті, хоча цього насправді не буде, я десь тим теж погоджуюся. Тому Росія буде агресію проводити, для нас було б вигідніше, щоб ми через силу, через підтримку Америки і Європи все-таки заставили Росію, ну, скажімо, перед загрозою поразки сісти за стіл переговорів, а не просто йдучи на певні компроміси і поступки. Тому все залежить від того, власне, як дивитися, з яких цілей ми хочемо досягнути, але, звичайно, що проблема в тому, що оці переговори, оцей, знаєте, таке я би назвав привид чи примару можливих переговорів, вона дуже сильно шкодить Україні і відносинам України з Америкою, тому що навіть була заява Рубіо про те вчора, що Америка не хоче накладати тиск і санкції на Росію, бо це знівелює можливості переговорів. Ну, тут, знаєте, трошки іронічно, тому що Росія їх нівелює кожен день своїми діями і агресією, але Америка все рівно має якусь наївну надію, і тут є загроза в тому, що Росія використовує оцю гіпотетичну можливість перемовин і врегулювання як фактор для того, щоб маніпулювати Трампом і Америкою, для того, щоб внести певний, знаєте, такий розкол в західний табір і в наших міжнародних союзників, на те, щоб відтермінувати можливі дії, там тиск і санкції з боку Америки і Заходу, і виграти час, щоб спробувати більше України відкусити, отримати більші переговорні позиції, кращі і так далі. Тому, на жаль, Путін використовує цей інструмент потенційних мирних переговорів і регулювання як, скажімо, можливість отримати більшу перевагу, більше